Вітаю! Інна колекції скарби вироби. Сьогодні ми продовжуємо огляд частини моєї колекції брошок. Це камеї, камеї мініатюрні. Тож починаємо. Перша камея зовсім мініатюрна, її розмір 2,5 см на рожевому фоні, профіль правосторонній, застібка, як на мене, реставрована, змінена, але чудова брошка, яка може стати доповненням любого образу. Наступна брошка на рожевому фоні. Маємо металеве оздоблення. Із зворотньої сторони бачимо просту застібку. Як на мене, це теж замінена застібка, тобто брошка реставрована. Перепрошую, бачимо певні сліди від нагріву. Тобто, якщо попередня брошка, ось вона посаджена на клей, то ця брошка, як на мене, так припаяна. Її розмір теж невеликий, до 3 см. Наступна брошка – це профіль на світло-коричневому фоні, окантований металом, чи бронза, чи мідь, мені невідомо. Трохи є певні потертості від віку. Із зворотньої сторони ми бачимо теж потертості та просту застібку булавку. Вона оригінальна. Розмір брошки ми бачимо трохи більше 3 см. Наступна брошка розташован профіль на коричнево, навіть я б сказала, темно-червоному фоні. Оздоблення жовтий метал, по металу візерунок. З зворотнього боку ми бачимо оригінальну застібку. Застібка складна, брошка вже трохи більшого розміру.
І наступна на сьогоднішній день остання брошка. Це теж жіночий профіль, розташована на, я не знаю, як цей матеріал називається, жовто-оранжевий колір в нього, тобто перехід є, метал з візерунком, є певні потертості від віку, зворотня сторона теж має потертості, застібка складна, оригінальна, розмір брошки майже 4 см. Ми бачимо жіночі профілі, правосторонні, лівосторонні. Тож, на сьогодні все. Чекаю ваших коментарів, відгуків, чи сподобалося. Наступного разу продовжимо огляд моїх брошок. До побачення!